Виконуємо завдання 3 практичної роботи 19 за підручником інформатика 7 клас авторів Тріщук Лазарець 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо нове вікно програми. Для цього виконуємо файл, New File. Підключимо модуль для роботи з черепашкою Turtle. Якщо бажаєте, щоб відкрився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-пропуск. Встановимо розміри вікна. В підручнику у параграфі для того, щоб створити вікно, пропонується скористатися функцією Screen для того, щоб створити вікно. Ну, але в нашому випадку його можна і пропустити. Ми зразу можемо записати властивість Setup і надати значення довжини та висоти вікна. Ширина вікна у нас буде 600 пікселів, а висота 350. Якщо бажаєте використати функцію Screen, то як це зробити, подивіться на сторінці 176, і тоді в нас ось тут до кожної властивості дописуємо назву вікна, ну там window, крапка і далі властивість. Давайте збережемо, подивимося, чи працює. Я збережу з іменем pract 19.3 та виконуємо run, run module. Бачите, вікно створюється і розміри його задані. Далі встановимо колір вікна. Для цього скористаємося властивістю bgColor. Встановимо синій колір вікна. Синій це у нас було на англійській. Хотіли встановити, чи, наприклад, червоний, написали б red. Збережемо та виконуємо, зразу перевіряємо. Так, бачимо, все добре. І встановимо заголовок вікна. Зараз, коли ми запустимо, бачите, ось тут за замовчуванням Python Turtle Graphics. А нам потрібно, щоб ось тут було записано прізвище та ім'я. Ви, звичайно, пишете власне. Використовуємо для цього властивість title. У одинарних або подвійних лапках записуєте своє прізвище та ім'я. Збережемо та виконаємо. Так, все добре. На цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!